Україна отримала право бити вглиб Росії. Новий пакет санкцій уже дихає в потилицю агресору. А росіяни, ну як завжди, щось там готують. То меморандум, то новий раунд переговорів. Про це і більше просто зараз. Ви на каналі Факти Live. Я Андрій Ковальський. Ставте лайк, підписуйтеся. Ми починаємо, бо світ не чекає. Тож, дипломатичний марафон турецького стилю з Москви до Києва. Сьогодні до столиці України приїде міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. У Києві він прибуде два дні, а от що саме будуть обговорювати, турецьке М З С не каже. А якщо згадати, де Фідан буде перед цим, стає все набагато цікавіше, і це Москва. Там турецький дипломат зустрічався із Путіним, Лавровим, Мединським, так, саме тим самим Мединським, що від імені Кремля веде мирні переговори. Про що говорили, таємниця за сімома печатками, але логіка підказує знову про переговори з Україною. Туреччина наполягає, наступна зустріч лише у Стамбулі. Лавров навіть дату вже озвучив – понеділок, друге червня. Ні Швейцарія, ні Ватикан не підійшли. Кремлю, вочевидь, комфортніше там, де є чай з баклавою. А тим часом Лавров уже встиг переговорити телефоном з держсекретарем США Марко Рубіо. Сказав, що готуються якісь конкретні пропозиції до нових переговорів. От тільки російський мирний план, якого чекають уже два тижні, так ніхто й не побачив. Захарова каже, що він є, але американцям його не покажуть. Ну і ти вір після цього в російську дипломатію. І вишенька на торті. Помічник Путіна Ушаков поскаржився, що Дональда Трампа, так, так, саме того Дональда Трампа, погано інформують про масовані удари по Росії. Зате самі росіяни, за його словами, б'ють виключно по військовій інфраструктурі. Ага, скажіть це мешканцям Харківщини, Сумщини та, власне, всім українцям. І знову ж таки пригадайте, як на переговорах в Стамбулі росіяни виставили за двері двох американських представників. І, до речі, сам Трамп після низки різких слів про Путіна знову взяв паузу на пряме запитання, чи вірить він, що Путін хоче припинити цю війну. Дональд відповів ось так.
I can't tell you that, but I'll let you know in about two weeks.
Я не можу вам цього сказати, але я повідомлю вам приблизно через два тижні, упродовж двох тижнів.
Within two weeks, we're gonna find out very soon. Uh, we're gonna find out whether or not he's tapping us along or not.
Ми дізнаємося дуже скоро. Ми дізнаємося, чи він нас дурить, чи ні.
And if he is, we'll uh, respond a little bit differently, but it will take about a week and a half, two weeks.
І якщо так, ми відреагуємо трохи інакше.
We have uh, Mister Witkoff is here, is doing a phenomenal job, is, uh, uh, dealing with them very strongly right now.
Але це займе приблизно півтора-два тижні. Вони, вони, здається, хочуть щось зробити, але поки документ не буде підписано, я не можу вам сказати.
They, they seem to want to do something, but uh, until the document is signed, I can't tell you.
Ніхто не може. Я можу сказати ось що. Я дуже розчарований тим, що сталося протягом кількох ночей, коли людей убили посеред того, що ви назвали переговорами.
Nobody can. I, I can say this, I can say this, that uh, I'm very disappointed at what happened a couple of nights.
Я розчарований цим, дуже, дуже розчарований.
А тим часом Москва знову заграла своїми м'язами, цього разу через можливу передачу України німецьких далекобійних ракет «Taurus». Голова комітету Держдуми Картаполов уже встиг налякати світ обіцянками бити по Берліну. Каже, мовляв, Росія буде збивати ракети і атакувати місця їх запуску. Ну, це в їхньому дусі, звичайно ж. І ледь не забули про Лаврова. Куди ж без нього? Так от, цей міністр назвав Німеччину, звинуватив Німеччину у втягуванні у війну та згадав історичні паралелі з крахом країни. Ну, це знову ж таки класика російської дипломатії. Медведєв, який останнім часом працює майстром апокаліптичних заяв, серйозним таким голосом сказав, що якщо німецькі фахівці бодай глянуть у бік червоної кнопки і братимуть участь у запусках ракет, відповідь буде будь-яка. Ну, тобто вони можуть будь-що там ухвалити або не ухвалити. Вочевидь, це під настрій. А тепер до фактів. Під час зустрічі Зеленського з канцлером Мерцом у Берліні стало відомо: Німеччина профінансує виробництво українських далекобійних ракет. І виготовлятимуть їх як у нас, так і в Німеччині. І головне, жодних обмежень щодо ударів по військових цілях на території Росії, країнки, країни-агресорки. А от на пряме запитання про Taurus німецький канцлер відповів нечітко, що все можливо, і зосередився на майбутній співпраці. Але, як каже народна мудрість, якщо Кремль істерить, значить ми рухаємося в правильному напрямку.
Наші міністри оборони підпишуть заяви про наміри придбання далекобійних систем українського виробництва.
Wir haben aus unserem heutigen Austausch fünf Punkte festgehalten, die ich Ihnen gerne kurz vortragen möchte. Erstens, der Krieg hat die Beziehungen zwischen Deutschland und der Ukraine verändert.
Не буде обмежень. Україна зможе себе захищати і атакувати будь-які військові цілі. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал.
Wir sind uns näher gekommen als Gesellschaften, aber eben auch als Regierungen.
А ще на Росію чекає черговий пакет санкцій, уже вісімнадцятий. І він має бути ще потужніший і в тісній співпраці з Америкою. А Путін вдає, що не боїться європейських санкцій. Про це прямо пише колумніст Bloomberg Джеймс Гібні і додає, якщо не втрутиться американський конгрес, Росія лише посилюватиме наступ. Принаймні, російський диктатор вважає, що всі підстави для цього у нього є. Європа навіть при всьому бажанні не втяг... не витягує, вона може надати Україні всю, вона не може надати Україні всю зброю, яка потрібна для перемоги. Тож без Сполучених Штатів шансів у нас вийти з цієї війни як суверенна держава небагато, б'є на сполох автор. Тим часом у Берліні міністр закордонних справ Йоганн Вадефуль вийшов із зустрічі з, демок... з держсекретарем США Марко Рубіо у дуже доброму гуморі. Каже, Берлін і Вашингтон на одній хвилі щодо України і вірить у нові санкції. Але от невеличка деталь. Рішення, яке він назвав, не в руках Рубіо, а в руках Сенату. Так, там, щоправда, вісімдесят сенаторів готові підтримати жорсткі кроки. Заявляють, якщо Путін і далі гратиме в заперечення, буде вжито заходів. Тож, як кажуть у дипломатичних кулуарах, або санкції, або санкції. Тепер вибір за Кремлем.
Але Росія поки вперто обирає терор. Цієї ночі по Україні запустили дев'яносто шахедів і дронів-імітаторів, повідомляють наші повітряні сили. Частину вдалося збити, зокрема на сході та півночі країни. Відомо про влучання у дев'яти прифронтових населених пунктах у Сумській, Харківській і Донецькій областях. На Запоріжжі росіяни скинули щонайменше п'ять авіабомб на приватні будинки в Пологівському районі. Під завалами опинилися люди. І вже відомо, що щонайменше одна людина загинула, ще одна поранена. На Сумщині ворог атакував Білопільську громаду, загинув місцевий житель. Ще одна жінка у важкому стані, нині вона у лікарні. У громаді зруйновані будинки, пошкоджені об'єкти інфраструктури. Горіло і в Річківській та Недригайлівській громадах. Там ліквідовували пожежі після нічних атак. У Херсоні під ворожим ударом опинився дев'яносто чотирирічний чоловік. У нього мінно-вибухова травма та контузія. Його госпіталізували. І це не фронт, це мирні села і міста, але там теж щодня виживають і тримаються. А фронт теж палає, понад двісті боєзіткнень за добу, український генштаб інформує. Минула доба знову була дуже гарячою і найжорсткіше, звісно, на Покровському напрямку. Чверть усіх атак росіян припав саме на цей напрямок, і вони там продовжують бити. Окупанти гатили по наших позиціях і населених пунктах. Загалом нарахували два, дві ракетні, два ракетні удари, дев'яносто три авіаатаки. Скинув ворог понад сто сімдесят кабів і запустив майже три тисячі триста дронів камікадзе. Це реальність, у якій живе Україна. Гаряче було і на інших напрямках. Торецький – двадцять одна атака, Новопавлівський – ще двадцять одна, Куп'янський – вісім штурмів, Лиманщина – двадцять чотири ворожі атаки, Краматорськ – п'ятнадцять атак, зокрема в районі Маркового, Предтечиного, Часового Яру та Білої гори. А ще Курщина. Українські сили оборони ведуть там активну операцію. За добу тридцять три боєзіткнення, двадцять авіаударів від ворога, майже сорок кабів і понад двісті артобстрілів. Але наші тримаються, тримаються і дають відсіч вся Україна. І міжнародна підтримка України росте. Бельгія і Туреччина на борту. І це гарна новина з неба, точніше про безпілотники. До коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Британія, долучилися ще дві країни. І це Бельгія і Туреччина. Тепер у складі альянсу вже двадцять держав, і вони не просто для галочки. До кінця року учасники цієї коаліції планують виділити два мільярди сімсот п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю дронів та підтримку Збройних сил України. Для порівняння, торік ця цифра була один і вісім мільярда. Прогрес очевидний. Про розширення, розширення спільноти повідомило ем зе ес Латвії, а сам міністр оборони Латвії Андріс Спрудс на засіданні міністрів оборони заявив, коаліція дронів стає дедалі сильнішою. Ми зможемо постачати більше безпілотників в Україну та зміцнювати нашу оборонну промисловість. Наша сила в єдності. І справді, коли єдність не лише на папері, а в мільярдах євро і дронах, це вже серйозна розмова. Працюємо, віримо, дякуємо.
Рафаель Гроссі знову їде до Києва. Очільник МАГАТЕ планує візит найближчими днями. Причиною стали тривожні сигнали про те, що окупанти намагаються перезапустити вкрадену у нас Запорізьку АЕС і підключити її до своєї енергосистеми. Гроссі вже традиційно висловив стурбованість через бойові дії біля станції. Каже, експерти МАГАТЕ там присутні постійно і стежать за ситуацією. Також натякнув, що може поїхати і в Росію, мовляв, щоб обговорити питання з обома сторонами. А от про незаконні дії окупантів, загрозу радіаційній безпеці чи захоплення ядерного об'єкта ні пари з вуст. Натомість обережна фраза про те, що відновлення роботи ЗАЕС вимагає дуже ретельної оцінки. Тим часом росіяни готуються запускати захоплену станцію просто в зоні бойових дій. І це вже не стурбованість, це пряма загроза. Тож ми слідкуємо за візитом і нагадуємо всьому світу: ЗАЕС – це не майданчик для експериментів, це ядерна безпека всієї Європи та світу. І на сам кінець про погоду. Незвично холодною була весна цього року, і вона добігає завершення. Але вже в неділю календарне літо, і нарешті стане тепліше, але не сухіше. Вихідні в Україні будуть теплими, але з перервами на дощі, а подекуди навіть грози. У суботу, тридцять першого травня, у більшості регіонів без опадів, лише на південному сході та північному заході можливі короткочасні дощі. Температура в день двадцять один двадцять чотири, місцями до двадцяти шести градусів тепла, а от в неділю, першого червня, дощі повернуться переважно у другій половині дня. Найменше опадів на північному сході, температура в день там триматиметься в межах двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів, на півдні й сході до двадцяти восьми, тож буде волого, але без екстремальних явищ. Ідеально планувати прогулянку з парасолькою і, до речі, ми також будуть і гумові чоботи. І плани на вечір сьогодні я теж вам підкажу. Ви можете включити в них перегляд футболу. Сьогодні відбудуться аж два поєдинки за право грати в українській прем'єр-лізі наступного сезону. Лівий берег грає проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який не зміг напряму кваліфікуватися в елітний дивізіон, а полтавська Ворскла, яка фінішувала тринадцятою, гратиме проти команди Кудрівка з Чернігівщини, яка лише два роки тому дебютувала в професіоналах і от уже має шанс вийти в еліту. Тож, світ, як бачимо, змінюється щодня, але дещо залишається стабільним. Це ваша підтримка, бажано вподобайкою і підпискою, а також наша робота. Я Андрій Ковальський, це були Факти Live. Дякую, що подивилися. Гарного дня!